Коли я прокинулась вранці, в не було жодної записки. Я дзвонила в офіс, дзвонила на його номер, але найдивніше цей майстер. Зненацька Еван зникає, а цей хлопець з'являється. Ми не робимо ремонту. Але у мене запит на ремонт ванної кімнати. Це ж підпис вашого чоловіка. Порпалися у моїх речах? Я? Ні, звісно, ні. Геть з моєї кімнати. І кинути усю роботу нічого не вийде. Геть. Що, з мого Що я зробив? Негайно. Звикай до цього обличчя. <звук> Куди ж <ще> ти зібралась? <звук> не чіпай камерне, <звук> Любиш біла? Ти дуже дивно поводишся. Ми ж подруги, так? Oh, Те, що я покажу, шокує, та я мусила це зробити. Треба випити. Колись це робила. Ні, та навряд чи це складно, якщо це іноді роблять чоловіки. Усе, що вони роблять. Ми, ми здатні добити. робити краще. Почнемо.